Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні і слава нашим захисникам! Поповнюємо запаси зерна. Перевезли шість тонн пшенички. Розгружаємо. І на сьогодні є трішки роботи. Потрібно все це діло перенести в приміщення. Шиберна система на ємностях для зерна також готова. Все працює, все чудово, так що відчиняємо зараз все це діло і приступаємо до роботи. Маємо зараз три ємності по три-три з половиною тони якраз входить в них. Ось одна, ось інша, ту, що ми заносили нещодавно, і ось третя. Також тут місце буде поки що під сою, соняшник, ну я маю на увазі макуха або шрот, також премікси, бе ем ве де, корм для кроликів, тобто підкислювач, сорбент, ось іще місце. Тобто це місце для, так скажемо, всіх інгредієнтів, які повинні для того, щоб приготувати повнораціонний корм. Ну а якщо не буде місця вистачати під зерно, то сюди спокійно стає ще два бігбега, і ми ще дві тони можемо сюди вмістити. Ну, але поки що це нам не потрібно, і якраз є таке дуже чудове місце для того, щоб складувати сюди всі інші інгредієнти. Висівка пшенична приїде, я ж кажу, макуха, ось соняшникова макуха соєва. Все це діло десь потрібно, щоб зберігалося. Так що будемо використовувати це місце для таких цілей. Трішки попрацювали і зерно на місці. Все. Та ємність повна, а ця Такі об'єми немаленькі сюди війдуть. Я щось думав, що ну, до чотирьох тонн. А в нас виходить шість тонн. Та он повна, а ця ось наполовину. Так що сюди ще, я думаю, десь до двох тонн спокійно зайде. Тобто десь п'ять тонн в цю ємність заходить. Це чудово. Так що є куди сипати, було б що сипати. <laughs>
Полуничка наша вже висаджена. Все чудово. Виглядає просто клас. Нам подобається. Супер. Ось так. Ще трішки-трішки залишилося попрацювати. Ще не всі рядочки замульчували соломкою. Ну, то таке вже. То головне, що основна робота зроблена. Чотири сорти. Чотири, виходить, бугорка і всі різні сорти. Раня, румба, потім Азія, потім йде в нас Чамола Турусі і от забув останнє. На фи якось, фабула вроді, ну, точно не пам'ятаю. Тобто все по сортам, все вже чітко, без ніяких там ото непонятно що за сорт, просто полуниця. <laughs> Ну а тут вже все чудово. Все чудово, тому що брали посадковий матеріал у людей, які займаються полуницею, ну і не тільки там, і приїхали е, брати розсаду, то завели на город, показали, розповіли, як, що до чого. Дуже багато інформації отримали цікавої і така, яка нам знадобилася. Подивилися, як у людей все зроблено. Ну, тобто, дуже велика подяка. Оля, тобі вітання. О, до речі, е- хто може хоче замовити, є в наявності розсада полуниці. Під відео залишу е- телефончик. Кому потрібно, можете звернутися, поцікавитись, що по чому. Так що ось у нас вже має наша полуничка такий вигляд. Ще трішки-трішки Попрацюємо і буде вже мати завершаючий гарний вигляд.
Лисичка наша чекає на корм. Вона вже в нас також з поросятками. Все чудово. Ну, як сказати чудово. Опорос пройшов не дуже легко. Е, було втручання. Діставав, допомагав їй, е, так скажемо, народжувати. Діставав поросяток. Останніх три поросятка дістав, на жаль, не живі. Дуже великі, дуже крупні. Не могла вона сама їх родити, тож прийшлося втрутитись і дістати. Ну, але, на жаль, вони були неживі. десять штучок ось маємо живеньких і три було неживих. Так що цього разу лисичка трішки-трішки підкачала. Ну, нічого, що маємо, те маємо. Є така особливість у цієї породи. Вона е, змішаний тут дюрок з ландрасом. Ну і дюрок. Дюрок є дюрок. Він дає ось такі трішки негативні результати при е, народженні. Тобто потрібно допомагати. Інколи. Саме головне, що перший раз, це в неї другий опорос. Перший опорос був сама, все чудово, все без ніяких проблем. Зараз, ну, щось пішло не так. Тобто було втручання, ну, але поросяток ми не врятували. Ну, як не врятували, ми їх то витягли, але вони були неживі. Так що, ну, десять є, і цього вистачить. У кнопи нашої також все чудово, поросятка всі на місці, тринадцять штучок. Так і є, провели вже перші процедурки, зробили вакцинацію з сердосанчиком, залізо, толтарокс від кокцидіозу. Так що поросятка почувають себе добре, але потрібно звільняти це місце, переводити їх в інше. Немає там клітки, не знаю, як воно що далі буде. Не дуже мені цього хочеться, але <laughs> немає іншого вибору, тому що на цьому тижні у нас три опороси і должно зайти три свиноматки. Ось одне місце, є місце і ще одне ось вільне. Будемо сьогодні тут побілимо, наведемо марафет. Ну і потрібно якесь місце звільнити. Або ось це, або, виходить, тут, де лисичка. Ну, лисичка тільки-тільки народила, ну не знаю. Не знаю, ось думаю, кого, кого переганяти. Чи лисицю, чи Чи переганяти нашу кнопу. Так що ще поки що думаємо, ну, скоріш за все, що на нове місце перейде наша кнопа і буде вже далі знаходитися там.
Розпочався у нас процес годівлі. Снідають малюки. Ну і ці також. Що ви там, дурненькі, не розберетеся? Вон вільний сосок. <laughs> А вони деруться. Хтось не туди потрапив і не може вибратися, напевно, що ось цей. Не на своє місце пішов. Воно місце його. Використовую сухе молоко для підгодівлі, тому що є деякі поросятка. Ось, як бачите, стоїть біля молочка. Ось одне, ось інше, ось те, яке, а які ось ці, яке, які споживають молоко, яке їм необхідно. Тому що ті великі, вони не підходять і не цікавляться. А ось ця малеча, яким щось не вистачає, чи сосок такий попався маломолочний, чи такі вони народилися не дуже жваві і не дуже мають сили до життя, тож їх потрібно підгодовувати. Ну і для цього використовуємо замінник молока свиноматки з другого дня, який допоможе в цій справі підтягнути ось таких поросяток.
Добрий ранок! Повилягалися моржі. <laughs> Наші відгодівельнички. Зранку прохолодно, відпочивають собі. Корма насипав у годівничку. Все, водичка є. І цілий день ми до них не заглядуємо. Наші хлопці. Тімончик, наш Петренчик. Ну і поруч знаходиться молоденький наш хрячок Арні, якому виповнилося вже півроку. І будемо приступати до підготовки його до роботи. Тобто проведемо дегельмінтизацію перед вакцинацією, потім проведемо вакцинацію від парвовірусної інфекції і будемо приступати до навчання. До навчання, тобто потрібно його навчити ходити на чучело, на фантом. Так що є над чим попрацювати. Ну, я сподіваюся, що все буде добре. І будемо з цим хрячком довго і плідно працювати. Також зустрічалися з підписниками з Харкова. Велике вам вітання. Сергій Васильович, <laughs> Теска <laughs> і Наталія. Дуже-дуже вам велика подяка. Просто супер. Тент суперовий. Люди кажуть, нам він не потрібен, а вам знадобиться. Чудова, чудова якість. Просто клас. М'якенький. Такий, ну прямо супер, супер. Це така річ, що в господарстві зайва не буде. Так, ну а у нас земельні роботи продовжуються потихеньку. Ось нова допомога. <laughs> Тато поїхав уже, трішки допоміг. Ну і вдома теж купа справ, тож поїхав працювати далі вже вдома. А ось брат приїхав і зараз працюємо над земельними справами. Тому що фронт роботи не маленький, ну але нічого, потихеньку все це діло ми зробимо. Дали йому відпустку, трішки перепочити йому і хлопцям. Тож побув він трішки вдома у батьків і приїхав до мене допомогти. Працюють на різних напрямках. Не тільки нас захищають, а і допомагають. Тож не забуваємо, друзі, про наших захисників, які дають нам змогу щось планувати, щось впроваджувати в життя. І вони нас захищають, а ми повинні про це пам'ятати і хто як може, обов'язково підтримувати.
Готуємо свіже гашене вапно. Ось як цей весь процес відбувається. Дуже інтенсивно. І відразу після цього будемо білити приміщення.
Ця річ працює як дезінфікуючий засіб, ну і також візуально воно більш, так скажемо, виглядає е, ну, гарно, приміщення біленьке, чистеньке. Тобто має не одну, виконує не одну функцію. Все. На швидку руку нове місце для свиноматки з поросятками готове. Відділ для свиноматки, годівничка і відділ для поросяток. Також годівничка для молочка і годівничка для сухого корму. Ну, ось таким чином. Виходимо із ситуації. Гаврилович, ну ось ваша конструкція і пригодилася, бачите? Пустив її ось в таке діло. Наші півники. Хочу поділитися ось такими спостереженнями на рахунок корму. Десь два-три дні тому, ну не три, десь пару днів, да, закінчився корм. Це, що я використовую для півників. І там був корм для супоросних свиноматок. І я думаю, ну, два дня дам того корму, нічого страшного, а через два дня вже буду робити повністю помол, ну, тобто готувати всі види корму. Я виділяю один день, ну там не один день, там півдня. І готую всі види корма для всіх тварин. Для свиноматок, для поросяток, для півнів, для курчаток, для курей-несушок. Ну, тобто всі види корму готуються одночасно. І тобто, щоб не готувати щодня, ну, закінчився корм для півнів, ну, думаю, потримаю їх на тому кормі, який є. В наявності був саме найбільше корма для супоросних свиноматок, ну, ось ми його і використовували. Ну і що, корм для супоросних свиноматок, він бідненький, там зовсім практично немає протеїну, там чотири відсотки сої і три відсотки соняшнику всього-навсього, і все. Ну і що, споживання корму виросло в рази. Насипаю, з'їли, підсипаю ввечері, до ранку немає. Тобто дуже сильне було споживання корму. Він легкий, він не дає їм тієї поживності, що потрібно. Вони постійно відчувають голод і вони його дуже сильно споживають. Тобто розхід корма дуже великий. Дуже великий, а користі від цього, ну так скажемо, практично ніякої.
Зготував той корм, який потрібно. Збалансований, повнораціонний, високопротеїновий. Все. Споживання відразу припинилося. Насипаю ось відерко, приніс на дві годівнички, ось зранку розсипав. І корм ще в годівничках залишився. Той, що я вчора їм роздавав, він ще був і доволі так багато. Тобто споживання корму відразу е, на очах зменшилося. Дуже-дуже сильно зменшилося. Тобто, якщо корм повнораціонний, високопротеїновий, споживання його дуже-дуже помірне. Вони ним наїдаються. Вони з'їли свої там потрібні, е, ну, на даний час, е, скажімо, там вісімдесят грам чи шістдесят грам на день. І все. І більше вони його не споживають. Їм цього достатньо. Вони відчувають ситість і вони все, корм не споживають. А якщо корм дуже слабенький, одна зернова група, білка ніякого, вони його споживають дуже сильно. Тобто розхід корма великий, а користі від цього, ну, практично ніякої. Малеча наша підростає. Ось такі кроленятка. Все чудово, вон корм споживають уже в повній мірі. Сподіваюся, що до моменту їх відлучки я вже з кліткою будуть завершені всі роботи. Ну ніяк, ну ніяк я ту клітку не домучаю. <laughs> Купа інших справ, більш нагальних. Та й ця справа нагальна, але, але не так все швидко, як, як хочеться. Наша молоденька самичка. Вже запустили її в роботу. Пішла вона в загул, пустили до кролика. Все чудово. Вушко. Наша самочка зветься Вушко. В неї одне вушко, як бачите, вон як. Одне рівненьке, а одне на бікрень. <laughs> Ось ми її так і назвали Вушко. Так що є в нас молоденька самочка, яка вже дійшла до того віку, що запустили її в роботу, і будемо чекати і сподіватися, що все буде добре. Це вона знаходиться на тому місці, можливо, хто пам'ятає, коли тут була інша самичка, яка не витримала спеки, яку прийшлося прибрати дуже швидко, тільки встиг за ножичком збігати. Не витримала спеки, за два дні до окролу стало їй зле, сердечко не витримало. Всі інші більш-менш з цим завданням справилися, а вона ні. І ось на її місце ми відразу ж посадили молоденьку дівчинку, яку я відібрав, яка мені сподобалась. І ось ця дівчинка вже Вже має такі розміри немаленькі. І вже також готується стати матусею. Ну от і все. Відділ опоросу повністю сформований. Свиноматки, які будуть через декілька днів йти на опорос, термін до опоросу у них всі на місці. А ось таким чином все це діло зараз виглядає. Все. Всі станочки працюють, всі заповнені. Так що чекаємо, чекаємо на опорос. Верніше на опороси. Навіть і не пам'ятаю, хто там з них перший. У нас тут зайшла Міла, зайшла Маргоша і зайшла Оля. Все-таки прийняв рішення і на нове місце, в новий, так скажемо, відділ опоросу, на приготу-, приготований на швидку руку, е, перейшла лисиця. Ну, а ось і вона. На новому місці з поросятками обживається. Що, малеча? Каже, не зрозуміли, що це сталося. Бігають, знайомляться. Ну, сподіваюся, що все буде добре. Станочок цей, ну як, не для того, не для цих цілей, <laughs> не для свиноматки з поросятами. Може он до стіни придавити. Ну, але, але будемо сподіватися, що все буде добре, тому що іншого виходу немає. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Ми працюємо далі. Ось в такому режимі. Трішки не по плану десь щось, трішки не встигаємо. До кролячої клітки. Ну немає часу, як самі бачите, діти то одне, то друге, то третє, то п'яте, то десяте. І отако прихватками там забіг, що щось зробив, все, потрібно щось інше, то зерно приїхало, то ну, зараз гаряча пора. Купа нагальних справ, які потрібно вирішувати. Нічого. На цьому тижні, я думаю, що все ми доробимо. І в кінці тижня вже буде відео, де наші кролики на новому місці радіють <laughs> більш, як скажемо, більшої території, і їм буде не так уже затісно. Так що, друзі, не забуваємо за наших захисників. Постійно потрібна підтримка, постійно потрібно про це пам'ятати, тому що нам, як то кажуть, нелегко.
Але їм тяжче. Тяжче тисячу разів. І вони повинні знати, що про них дбають, про них думають і не забувають. Ця підтримка дуже необхідна. Тож давайте будемо небайдужими і потрішки, хто як може, хто якими методами, хто яким чином, але потрібно, потрібно допомагати і підтримувати. Під відео є координати, куди можна зайти задонатити, ну і таким чином підтримати наших захисників. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра, і все буде Україна. До побачення.